Хочу розпочати свій виступ з китайської мудрості. Якщо ви мислите на один день вперед, прибирайте довкола. Якщо ви мислите на один рік вперед, садіть дерева. Якщо ви мислите на 100 років вперед, навчайте і виховуйте дітей. Вважаю, що ця мудрість є дуже змістовною і значимою, адже сьогоднішні діти – це наше майбутнє. Від їхньої екологічної освіченості, відношення до довкілля, переконаності своїх дій залежить, якими будуть наша земля і держава через декілька десятиліть. У своїй роботі відчуваю потребу у формуванні та розвитку екологічної особистості, спираючись на дитячу допитливість та зацікавленість. На мою думку, екологічне виховання дітей має бути глибоко продуманим, систематичним та цілеспрямованим із самого раннього дитинства. Уже більше 7 років поспіль профілюю навчання та виховання дітей в групі через засади формування природничої компетентності та екологічної культури дошкільника. На базі групи діє гурток «Граємо, природу вивчаємо», під час занять якого подаю, випереджаючи програму, матеріали та завдання. Для цього розробила для нього перспективний план роботи на всі вікові групи. За цей період часу виготовлено, накопичено та систематизовано навчальні посібники, ігри, завдання. Всю систему природничої роботи з дітьми можна продемонструвати за допомогою схеми. Для формування екологічної культури дошкільників найбільше використовую компоненти ігрової діяльності, роботу на ділянках екологічної стежини та пошуково-дослідницької діяльності. З досвіду роботи знаю, що в ігровій діяльності найбільше цікавими для дітей є різноманітні дидактичні ігри та посібники варіативного змісту, а також заплутані малюнки, мовленнєво-логічні задачі, лабіринти, кросворди. Серед методів і прийомах на ділянках екологічної стежини хочу відокремити довготривалі подорожі та спостереження, міні-заняття, заняття милування. Змістовними компонентами пошуково-дослідницької діяльності вважаю екологічні ланцюжки, вправи на встановлення причинно-наслідкових зв'язків, що було б якби, на мою думку, якщо, ситуацію вибору і, звичайно ж, досліди. У спілкуванні з дітьми намагаюся не давати вичерпних відповідей, спонукаю їх самих довести, порівняти, відгадати, зробити висновок, тобто активізувати фонди дитячого розвитку можу і хочу. Щоб урізноманітнити предметно-ігрове середовище, викликати інтерес до ігрової діяльності, придумала та виготовила різні види ігрових посібників та демонстраційного матеріалу. З досвіду знаю, що дітям подобаються ігри, які дають можливість конструювати, трансформувати, комбінувати, щоб ними можна було рухати, переставляти. Виготовляючи їх, застосовую прийоми ціле з частин та пазлоподібності. Так, наприклад, гра «Панорама пір року». Діти вибудовують ланцюжок з частин конструктора. З його допомогою можна навчити дітей і закріплювати їх знання про події, явища, зміни у природі кожної пори року. Кожен пазл можна використовувати окремо. У цій грі дітям легко засвоїти поняття рік, місяць, пора року.
З тильної сторони ця гра трансформується у гру «Хто де живе» про різні природничі зони, що дає дітям змогу познайомити з рослинним і тваринним світом кожної зони та їх відповідними кольорами. А вже пізніше, у старшій групі, познайомити дітей з континентами планети Земля і знайти їх на глобусі. Кількість варіантів гри залежить від творчості дорослого. Ще цікавими для дітей є ігри «Яка погода», «Квітка року», «Щасливе дерево», «Заплутані малюнки». В нашому дитячому закладі діє екологічна стежина. Насамперед разом з вихователем-методистом розробила її маршрут, визначила місця ділянок, виготовила її карту-схему та паспорт. Для більш ефективної роботи підготувала комплексний опис роботи, тематику ігор, завдань, спостережень та дослідів на кожній ділянці екологічної стежини. Хочу поділитися цікавою формою роботи з дітьми «Довготривала подорож по екологічній стежині». Вона дає змогу спостерігати за одними і тими ж самими об'єктами, явищами живої і неживої природи упродовж кожної пори року. Довготривала подорож складається з міні-занять, занять милування, дослідів, спостережень, дидактичних вправ і завдань рухливих ігор із інтелектуальним навантаженням та інших видів роботи. А повернувшись до групи, ми обговорюємо і малюємо, ліпимо, конструюємо, відтворюємо все прекрасне, що бачили у природі. А з часом мої вихованці й самі починають показувати один одному, що цікаве і оригінальне в довкіллі.
Пошуково-дослідницька діяльність – це важливий шлях пізнання. Її цінність полягає в тому, що для власної діяльності діти не отримують готових знань, а з допомогою різних прийомів і методів шукають шлях до її здобуття. Формування природничих знань і уявлень дітей успішно відбувається тільки при добре продуманій пошуково-дослідницькій діяльності. Для цього оформила і поповнила куточок експериментальної діяльності, підготувала тематику дослідів для вікових груп дітей у різні пори року. Це дає змогу дітям отримувати знання у певній логічній послідовності. Після проведення досліду або перед його початком використовую прийом екологічного ланцюжка, що дає дітям можливість прослідкувати поетапність того чи іншого природного явища або об'єкта. Виготовила комплекси екологічних ланцюжків на різноманітні теми живої і неживої природи. Незамітним помічниками у пізнанні природи є твори для дітей Василя Олександровича Сухомлинського. Використовуючи проблемно-пошукові запитання та ситуації вибору, заставляю дітей швидко мислити, давати свою оцінку, ставити себе на місце героїв. Це дає змогу дитині уявити і зрозуміти, що добре, а що погано у природі, як краще поводитись самому і показати іншому, не бути байдужим споглядачем. Хвилинки пошуку використовую у різноманітних ситуаціях на заняттях, під час прогулянок та замість фізхвилинок. Систематизувала з ними цілу підбірку і постійно її поповнюю. Під час пошуково-дослідницької роботи у дітей розвивається мислення, творчість, вміння аналізувати, зіставляти образне уявлення з дійсним результатом. Напрацьованим досвідом та матеріалом охоче ділюся зі своїми колегами. Роблю це під час колективних переглядів, відкритих занять для вихователів-початківців, виступаю на засіданнях клубу досвідчених педагогів, педагогічної ради, семінарах, практикумах, консультаціях. Цікавими і допитливими слухачами є студенти педагогічного коледжу та Чернівецького національного університету. Дуже ціную співпрацю з батьками, адже тільки з допомогою спільної діяльності можна досягти певного результату. Намагаюся розширювати знання батьків про методи і прийоми екологічного виховання під час консультацій, батьківських зборів, днів відкритих дверей, спільних тематичних виставок і свят. В батьківському куточку веду постійні рубрики «Цікавинки природи Буковини», «Природу вивчай, все цікаве пізнавай». Не хочу зупинятися на досягнутому, адже робота над даною проблемою така ж невичерпна, як і сама природа. Пропоную своїм колегам використовувати мої професійні набутки у своїй роботі.